Молодці, голосно, голосно, голосно дзвенить дзвоник.
Свято першого вересня. Традиційно біля навчальних закладів вишукуються школярі та батьки. Лунають вітання від директора.
Учні, ви наше натхнення. Вчителі, ви наша гордість. Батьки, ви наша опора.
Для пані Олени цей день знань став дебютним в ролі очільниці навчального закладу. Місяць тому вона виграла конкурс на посаду директорки п'ятнадцятого ліцею. Тоді це рішення обурило велику частину батьківського колективу. Вони записували звернення, збирали підписи, двічі виходили на мирний мітинг під стінами міської ради. Таким чином хотіли донести до керівництва міста та управління освіти своє невдоволення, адже бачили на цій посаді знайому їм людину зі школи зауча Оксану Микитюк.
Це буде безлад, тому що в перший рік буде відверта конфронтація проти пані Саврук, буде конфронтація від частини викладачів і від частини батьківського комітету.
Наскільки це треба хотіти просто посаду, аби не зняти свою кандидатуру, коли їй батьки відверто, і батьки, і педагоги, з якими їй працювати, відверто говорять, що ми не хочемо, ми не бачимо співпраці.
Дуже хочеться, щоб дітки на перше вересня прийшли в хорошому настрої, а не в тому настрої, що треба десь кудись переходити, тому що дуже багато батьків налаштовані, ну, в такому самому настрої, якщо нічого не зміниться.
Та попри категоричну позицію частини батьківського колективу, очільницею п'ятнадцятого ліцею стала Олена Саврук. Нова директорка каже, навчальний рік розпочинає в гарному настрої.
Я впевнена, що моє завдання – зберегти ліцей п'ятнадцятий, розвивати його нахили, особливість ліцею, тобто схильність до іноземних мов, як я вже сказала, це ключ до нових відкриттів, нових звершень, нових перемог.
Станом на перше вересня у п'ятнадцятому ліцеї є тисяча сімдесят два учні. Це на тридцять п'ять менше, аніж було на кінець навчального року. Зі слів начальника управління освіти, подібна тенденція у всіх навчальних закладах міста. Андрій Мазур не пов'язує це із новою директоркою.
Абсолютно не критична ситуація. Я знаю про таку статистику, що в цілому по місту у нас прийшло до, до закладів освіти на вісімсот дітей менше. Якщо порівнювати з попереднім навчальним роком, з початком, така статистика була триста п'ятдесят, то в цьому році, я нагадаю, вісімсот. Тому для одного закладу зменшення контингента в тридцять дітей орієнтовно, це, це нормально. Ну, діти виїжджають з батьками за кордон, такі, такі, таке має місце бути.
Окрім цього, п'ятнадцятий ліцей покинули і четверо вчителів. Серед них і Оксана Микитюк, зауч і претендентка на посаду директора. Усі четверо пропрацювали в цьому навчальному закладі понад десять років.
Ми маємо вакансію викладача української мови і літератури і викладача біології на даний момент. Але маю надію, що ми все ж таки знайдемо викладачів і з гідністю продовжимо навчальний процес для наших діток.
Олена Саврук додає, що має надію дійти згодом разом із батьками щодо подальшого розвитку навчального закладу. Ілля Томашевський, Аріна Тітова. Новини Рівного.